Доброго дня вам, доброго вечора. Вирішила записати вам коротеньке відео, поки у мене перерва. десять хвилин перерва. І сьогодні я хотіла з вами поговорити про оплату праці в Канаді. Зараз ми з вами в Канаді, в невеличкому містечку. Я, в мене перерва на роботі. Мені залишилося час двадцять допрацювати, і попереду в мене чотири дні вихідного. Тому що першого, першого числа буде Canada Day. І якраз нам зробили понеділок теж вихідний, і ми будемо відпочивати. Так ось. Хотіла поговорити все ж таки про оплату праці. Працюю я на швейній фабриці і отримую я мінімалку. Це п'ятнадцять щось там сімдесят п'ять, мабуть. Ну, якось так. Така заробітна плата десь в мене виходить. Якщо грязними, то це дві тисячі шістсот, там дві тисячі виходить чистими. Ну, десь близько того. Так от, а в Україні я працювала психологом. Останній час, ну, якщо так сказати, я працювала психологом в школі. І в мене було півставки. Ну, якщо тільки психолога. І ставка вчителя була. Але якщо про психолога, так? Якщо такий кар'єрний рост, <laughs> якщо про психолога. От, заробітна плата в мене був десь оклад шість там з копійками, з, з, враховуючи те, що в мене була вища категорія. От, шість там щось під сім тисяч. Тобто десь трошки більше, чим сто канадських доларів я отримувала в місяць за свою працю за чотири години кожного дня, ну, п'ять днів по чотири години. І моя директорша хотіла, щоб я проводила тренінги, семінари на роботі, проводила консультації, писала кучу звітів, робила якісь презентації, робила доклади на конференціях. Це все було, звісно. От. Підвищувала кваліфікацію свою, там проходила навчання, кучу навчання проходила. І це ж все помимо, якщо навчання, то це помимо моєї роботи. Це в вільний час ви це робите. От, звіти теж ви робите в вільний час.
А, ще я була, мала таку необережність, мене назначили класним керівником. Я була ще класним керівником. Це теж займало кучу мого часу поза робочим часом, тому що це оплачувалося. А оплачувалось це, я вам хочу сказати, десь я отримувала, ну, тисячу гривень. Тобто це, ну, тридцять п'ять канадських доларів за місяць. За те, що я зранку теж робила кучу дзвінків. Я должна була контролювати, всі ли на роботі, всі ли діти в школі, телефонувати батькам, проводити збори. А коли це була вже ем, почалась війна, ну, почалася оця активна фаза війни, то це було звітів, ну, мільйон просто, куди хто поїхав, де, пишіть їм, дзвоніть їм. Ну, це займало весь мій час. Тобто я працювала офіційно там, скільки, вісім годин, але неофіційно це, ну, але це займало в мене всі двадцять чотири, мабуть. Тому що за комп'ютером я сиділа все время до самої ночі. А коли вже е, ось була повномасштабка, то ми ще повинні були е, кожного вечора і кожного ранку була в нас така група, де должна була я написати: «Я жива, я жива, <laughs> я жива в суботу, в неділю». Е, тобто повинні були реагувати моментально на кожний виклик нашого директора і зауча. Так до чого ж я? Я про оплату праці. Що... І ви зараз скажете, що в Канаді там більше я плачу за житло, в доларах у мене <laughs> їжа купляти. Я досі спілкуюся з моїми колегами, з моїми подругами. І знаєте, їхня заробітна плата не дуже виросла, а ціни виросли в Україні. І коли я розказую, скільки я отримувала як вчитель, як психолог <laughs> в школі, мені приходилось працювати суботу і неділю в приватному медичному центрі, щоб мати можливість, ну, забезпечувати себе і мати можливість купляти якісь речі, оплачувати рахунки, ну, якось більш-менш достойно жити. От. Тепер у мене вісім годин я працюю.
І ви знаєте, в мене голова менше болить, я більше відпочиваю. Так, в мене англійська. <laughs> Я тепер круглосуточно вчу англійську з одної проблеми в іншу. Але ось про оплату праці, коли я розповідала тут місцевим вчителям, скільки отримує вчитель в Україні, вони на мене так дивились, і мені здавалося, що вони мені не дуже вірять. Коли я говорила ось ці е, цифри про оплату, вони казали, це в тиждень? Я кажу, ні, в місяць. Як в місяць? А як ти жила? Ну, ось так, кажу, я в суботу-неділю працювала в приватному е, медичному центрі, я проводила е, консультації, я проводила дитячі групи. Тобто мені треба було так крутитись, щоб мати хоч якісь кошти, не мінімалку там якусь на, на просто виживання, а трошки більше мати. Е, ну, ось так. Тобто тут вчитель гораздо більше, більше отримує. Ось, ось таке, ось таке в мене вийшло відео, і на завершення напишіть, як ви думаєте, чому так зневажається державою, не людьми, ні, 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 ні. З тими, з, з ким я були, були моїм класним керівником, я досі переписую з їхніми батьками, з, з дітьми переписую. Ми в, в гарних відносинах, тому що я була таким класним керівником, який не брав з батьків гроші. Я лаяла завжди зі своєю е, директоршою з приводу того, що я не буду вимагати з батьків е, кошти. Держава раз безкоштовне навчання повинна забезпечувати. Я вам хочу сказати, що вона забезпечує. Але через всякі схеми це все йде не туди. Таке ото. Таке ото. Ну, так я хочу, щоб написала, а як у вас було? Як ви вважаєте, чому вчителі в нас так низькооплачуваема робота? І це не тільки вчителі, це і медичні працівники, це і е, лікарі. Вони теж отримують мало. Я вважаю, що люди, які отримали таку освіту, повинні вваж... е, І постійно вони навчаються, вони е, мають отримувати більше грошей. І більш достойно вести е, життя, тому що, ну, тоді вчителі не беруть гроші, якщо в них гарна зарплата. Ну, можливо, я зараз не дуже володію інформацією, але я володію інформацією з того, що говорять мої е, подруги, які на зараз працюють. Тому напишіть свою думку. Це важливо піднімати такі теми. Бо якщо ми будемо мовчати і не думати, ну тоді на що ми живемо? Bye-bye! З вами була Світлана.